Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні хлопчик Незнайко хоче пограти з вами. Давайте привітаємося. Привіт, малята! Я Незнайко. Давайте грати. Доброго дня, Незнайко. Малята, Незнайко прийшов не просто так. Він приніс для нас загадки. Тож загадки відгадайте та слова відгадки називайте. Б'ють мене старі й малі, у повітрі й на землі, та від цього не страждаю, тільки весело стрибаю. Так, малята, це м'яч. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашку, наливають борщик. Молодці, малята, це тарілка. Вправно йде, хоч ніг немає. Цокить-цок усім співає, і секунди, і хвилини нам рахує він щоднини. Розумнички, це годинник. А що означає слово м'яч? Так, м'яч – це іграшка. М'ячем можна грати. Як можна грати з м'ячем? Кидати, котити, передавати. Добре. А що означає слово тарілка? Тарілка – це посуд, так. З тарілки їдять. Яку їжу можна покласти у тарілку? Ну, звичайно, фрукти та овочі, каші, супи та борщик. Поясніть, діти, що означає слово годинник. За допомогою годинника люди слідкують за часом. Які бувають годинники?
Наручні годинники та настінні годинники. Добре, малята. А що означає шу, ра, ру? Ви не змогли, дітки, пояснити, що це означає. Бо це не слова, а просто звуки, які нічого не означають. Тобто не мають змісту. Запам'ятайте, дітки, слово має значення, або ще кажуть зміст. Так хочеться сьогодні, діти, подарувати вам квіти. Які квіти ви бачите на малюнку? Кожна квітка складається з пелюсток. Зараз, подивіться, зараз я називатиму кілька звуків, а ви об'єднаєте їх у слова. Подивимося, з чого складається слово. Слухайте уважно. Л, О, Н. Слово льон, розумнички. Б, У, З, О, К. Чудово слово бузок. М, А, К. Слово мак. Молодці. Тобто слова складаються із звуків. Звуки можна вимовляти, слухати, замінювати їх послідовність, замінювати один одним, позначати буквами. А ще звуки можна рахувати. Щоб полічити їх, потрібно вимовити слово, щоразу виділяючи голосом послідовно звуки, а потім полічити. Давайте спробуємо полічити кількість звуків у слові. Слово мак. М, ма, мак.
У слові мак три звуки. Молодці, малята. А тепер порахуємо кількість звуків у слові льон. Л, льо, льон. У слові льон три звуки. Чудово, молодці, малята. А тепер у слові бузок. Б, бу, буз, бузо, бузок. У слові бузок ми нарахували 5 звуків. Молодці, малятка. А скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні відгадували загадки? Так, про м'яч, тарілку та годинник. А з чого складається слово? Так, слова складаються із звуків. А що можна робити із звуками? Слухати, вимовляти, замінювати їх, рахувати. А чим відрізняються звуки від слів? Слова мають значення. Слова мають значення, а звуки ні. Тільки слова мають значення, які ми можемо пояснити. Розумнички, малята, дуже чудово. До побачення та до нових зустрічей!